Привіт! Мабуть, ви чули, що Валенсію накрило сильними дощами. Якщо не чули, то я вам розповім. Приблизно за вісім годин випала річна норма дощу. Я намітив маршрут ще до того, як відбулася ця подія. І, в принципі, я вирішив все рівно сюди поїхати, тому що він дещо так досить збоку від Валенсії. Але мені довелось залишити машину за десять кілометрів до наміченого місця, тому що тут розмило дорогу. От сюди мені потрібно було їхати далі. Як бачите, це ніяк неможливо зробити машиною, тому що тут досить перепад дуже високий. Це вже треба мати дуже позашляховик. Ну що ж, піду пішки. Єдине, що мене лякає, це те, що нависають дуже важкі хмари і може піти сильний дощ. І те, що я в горах чую постріли мисливців. Тих, хто нічого не зупинить. Я вже зайшов досить високо в гори. Залишилось ще п'ять, менше як п'ять кілометрів, тобто половина дистанції вже зроблена. Але мене насторожує одне. От послухайте. Тиша. Подивіться на дерево. Листя майже не ворушиться. А ви знаєте, що це за затища перед бурею. Явно збирається на штормовий дощ. У мене з собою техніка різна. І я дуже би не хотів попадати під щільний дощ. У мене є пару тузів в рюкзаку на такий випадок. Але все ж я не хотів би потрапляти під щільний дощ. Тому буду рухатись ще швидше. Іду я, іду я такий по горі. Тут мені показує, що треба направо. І дивіться, на яку я дорогу виходжу. От. Рівнесенький, новесенький асфальт. Отакі дороги я люблю. Звичайно, воно псує антураж походу по горах. Але трохи пройшовшись по камінні, то це приємно йти по чомусь такому рівненькому. Не знаю, чи надовго. Як ви гадаєте, що ось це таке? Воно знаходиться отак біля дороги цієї.
Це вхід в печеру. Але не звичайний вхід в печеру. Як ви могли зрозуміти, он тут є вже готові дюбеля. З кожної сторони це для тих, хто спускається туди на стропах, на шнурках і так далі. Для, скажімо так, альпіністів. Це не для таких бродяг, як я. Тому я йду далі. Отже, я досить добре йшов і мені вже залишився лише один кілометр. Але подивіться, хто вирішив до нас приєднатися. Сонце! Дякую за день! Хе-хе. Саме так. Коли я вже вийшов на саму гору і залишилось майже нічого, до мене приєдналось сонце. Я би був більше радий, якщо б були просто хмари, але все ж таки сонце тішить більше, ніж дощ. Тому нехай буде так. Бо коли отак ідеш вгору і під гору, то навіть трошечки сонця це дуже спекотно. Але нічого. Ходіть подивимося, що нас чекає попереду. Мені бракувало буквально п'ятнадцять хвилин, щоб доїхати он сюди, поставити машину. І далі по цій стежці, отут бачите, хрестик білий, піти пішки. Але замість того я дві години йшов вверх. Ну нічого, тепер до пригод. Зараз мені потрібно спуститися он сюди і донизу. Але я думав, що ось тут уже буде річка внизу. І там цікавинка, до якої я йду, але переді мною величезна гора. Як мені її обходити? Так як тут лили дощі і повсюду вода розмивала гору, то я не знаю, я йду по стежці якійсь, чи я йду просто куди вода торувала свій шлях. Але добре, що були добрі люди і намалювали стрілочки. Краще би було інший колір вибрати, як зелений, щоб він не змішувався. Але я кудись йду. Отже, що я вам скажу. На Google Maps виглядало так. Я спускаюся сюдою і постійно-постійно йду схилом вниз, і там виходжу до великої річки. Але я не звернув увагу, що нас з річкою розділяє гора. Я думав, мені треба буде ось такою стежкою йти, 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 йти вниз, і це буде самий швидший шлях, який я сам придумав.
Але так не сталося. Я ні за що ось тудою не зійду вниз і не виберусь до гори. Ну хіба би за двадцять гривень. У вас тоді виникне логічне питання, а куди тоді вели ці зелені стрілочки, якщо це не дорога до цікавинки? А я вам скажу, я знайшов куди. Це виглядає не дуже так запрошуюче. Ось зелена стрілочка. І ось щось. І там є якісь звуки, я надіюсь, це просто краплини води, а не Crippling Depression. Ось цей камінь дуже так, знаєте, нависає над душею, я би сказав. Так що після таких сильних злив, де все порозмивалося дороги, йти в якусь невідому печеру було би божевіллям. Назва, схожа цієї печери Канділь. Опа! І ми вже в ній. Це вода крапає, добре. Добре, що добре. Слухайте, як гарно. Ой-ой-ой, слизько. Гарно, но слизько. Ви тільки подивіться, яка красота. Було би розумно мати дві руки вільні, а не тримати в одній камеру, в іншій ліхтарик. Але така вже доля в ютубера, ні? Так, що це таке? Угу. Це обвуглена деревина. Це якщо хтось ходив з факелом. Цікаві, цікаві стіни. Йдемо далі. Я наперед вибачаюсь, бо я часто перевожу погляд під ноги і не дивлюсь, що я в той момент знімаю. Але ви зацініть, які приколи. Враження, знаєте, що воно так ніби хтось порозділював. Вон там якийсь м'ячик, видно, хтось з псом сюди приходив. І пес загубив свій м'ячик. Так, йдемо далі, чи що?
Та гора виглядає, мабуть, із-за того, що зіграно багато комп'ютерних ігор, ця гора виглядає, ніби це, знаєте, гора черепів. Так, що у нас тут по структурах? О, враження, що вон туди можна. Ого, воно так до гори йде, як церква. Що там полички. Вон, бачите, враження, що вон сюдою можна пролізти туди. І щось там зверху собі чудити. Так, тут, щоб ви собі розуміли, під ногами трохи мокро. І слизько. Але там за поворотом щось є. Тому давайте адідаси до роботи. Зізнаюсь вам чесно, я мусив сховати камеру і ліхтарик і проповзти це на чотирьох лапах. Бо інакше на стоячки то дуже великий дисбаланс. Рюкзак ззаді. Так, тим не менше, я вже мало-помалу кудись добираюсь. Мої адідаси витримують певну глибину. Але, мабуть, не таку, як тут. Ну, я попробую зайти за цей поворот, подивитись, що там. Так. Пів шляху є. Тепер, блін, трошки заглибоко. Ну, чуть-чуть, а ну я попробую. А ні. Як бачите, глибина досить нормальна, я можу по такій просто йти. Опа. Я пензлю, як має бути, йолки-палки. Ходіть далі, дивіться так, до речі, які тут, які тут каміння. Цікаво, це сіль, це вапняк, що це таке? В чим це воно вкрите таким? Ого. А там далі лише таке саме. Такі сходинки з водою, котрі ведуть у невідоме. Ну, йдемо, доки йдеться. Аж доки глибина не стане така, що вже далі нікуди. Що цікаво, наразі не, не холодно взагалі, не, не, немає як в печерах, що йдеш і дуже холодом так віддає. Тут абсолютно я не відчуваю різниці, хоча пара з рота йде. Ух ти. Азбука Морзе.
Гарно. Так, ходіть далі. Схоже, так воно і є далі вже. Мені здається, що дуже... Ау! Я вдарився головою. Немарно люди ходять в печерах в касках. А я з них марно надсміхався. Так. Хо-хо-хо. Іноді, коли отак піднімаєш голову вверх, то здається, що вон там хтось заглядує, знаєте. Так. Саме так. Тут а далі, далі дуже глибоко. На жаль, сюди, якщо знати, треба приходити в солідних гумовцях або в рибальських штанях. Тоді, мабуть, можна зайти в якесь цікаве місце і знайти скриню зі скарбами. Ну що ж, була цікава печера. Шкода, що підтоплена і не вдалося її дослідити до кінця. Але, як то кажуть, я не отримав потрібної мені сатисфакції від подорожі. Тому, не дивлячись на те, що в мене вже відвалюються ноги, і мені ще потрібно довго йти назад до машини, я спробую обійти гору і таки добратись до річки, куди планував добратись початково. джі пі ес показує йти мені он тою дорогою годину часу. Обійти гору і спуститися вниз он до річки, куди я хочу. Але мене манять ось ці хащі, я хочу піти ними навпростець. Я не маю терпіння йти годину довкола гори. Ви що кажете, що робити?
В якийсь момент я подумав, що в принципі я вже спустився майже донизу і там далі рукою подати, але пролетівши дроном, глянув, географію не обманути. Що так, що інакше, доведеться чим чекувати. Єдиний був варіант іти по рівній дорозі, але я послухав вас і пішов назустріч пригодам. Отже, невеличкий апдейт. Я спустився он з того місця і йшов, йшов, йшов он туди. Потім вибрався на цю гору. Позаду мене ще чекає кусочок гори, далі спуститися з неї. Там я буду вже бачити, куди я догріб. А, чи шкодую я, що не пішов дорогою? Ні. Тут було дуже цікаво подивитися на ландшафт і пороздумувати над життям. Ну що ж, друзі, я вже перебрався на другий бік гори, але я все ще на ній. Але я максимально близький до мети, ви тільки гляньте. Замість того, щоб обходити аж туди, а потім іти отам понизу, понизу і добратися он туди, я просто прошкріб через гори. Тепер мені треба спуститися і тим краєм, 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 і туди, туди, туди. І ось там, можливо, ви бачите, стоїть вартова вежа і ще щось там є. Якісь руїни. І це цікаво, я би хотів на це подивитися. Отже, я вже спустився з цієї гори і прийшов ген-ген сюди. І я побачив дещо, що мені не подобається. Он тут мене розділяє ріка, щоб піти далі. Я не знаю, чи там буде якийсь вузький десь прохід, бо мені потрібно перебратись сюди і тоді косячком зайти на той півострівець. Ой. Отже, наразі я спускаюсь з гори такими от хащами і каміннями. Далі попереду дорога нічим не краща. Але я вже все ближче до річки, яку я досі не знаю, як я перейду, перегребу, перепливу. Прогріб я, значить, ось цю всю дорогу. Аж ген сюди. І побачив, що в мене є шанс он там перейти. Це дуже добре. Бо я вже крутив в голові собі, як я це перепливу. Але тут плавають черепахи, а деякі з них є кусючі. І я би дуже би цього не хотів, бо в неї дзьоб, як кліщі. Я добрався до того переходу і трохи присів.
Бо м'язи на ногах після того підйому спуску, підйому спуску почали труситися вже. Але яке тут шикарне місце, ви тільки погляньте. І навіть он є трамплін, щоб стрибати у воду. Натуральний. Зараз я згадую ту рівненьку асфальтну дорогу. Як то було добре, які то були прості часи. Зараз я йду через якусь постелю з болота. Бо я хочу хоч трохи вже пройтись по прямій дорозі. Я вже не можу більше лазити по горах. Я майже дійшов. І стараюсь постійно від себе відганяти одну й ту саму думку. Мені зараз треба повертатись назад. Давайте забудемо, що я геть виснажений. І що мене чекає шалена дорога назад. І насолодимось цим неймовірним видовищем. Я був надто втомлений, щоб шукати якісь логічні підходи сюди. Тому виліз просто тра-та-та-та-та-та сюди. І знаєте, шалена конструкція. Ви тільки гляньте на товщину цих стін. Мені здається, я так довго сюди добирався, що я навіть забув вам розказати, куди я добираюся. <laughs> З того, як я довго до неї добирався, зрозуміло, що вона досить неприступна. Звичайно, для пішого ходу, якщо підплисти сюди якимись кораблями. Але, мабуть, для цього і була ця вежа. Вона, напевно, мала просигналізувати, що йде ворог. Так, я виліз сюди. Подивимося, що тут. Дивно ж тут є знайоме нам лайно. Тому я піду. Так, тут сходи наверх. Тут провалений дах. Тут, мабуть, спостережний пункт. Можна було дивитися, чи ніхто не підступає з цих сторін. Тут була ничка, де солдат тримав своє золото і брилянти. Хай там лежать, не будемо нічого тут забирати. Ходімо по сходах. Подивимось, що там. Так, ще раз. Бачите, воно вже має досить непогані тріщини. Тому довго тут затримуватись не будемо. Отже, сходи. Або те, що від них залишилось.
Решта вежі, що від неї тут залишилось. Зараз вже й не скажеш, але колись це був повноцінний замок, а не лише дві вартові вежі. Перша згадка за нього є десь в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. Тобто він уже на той момент був збудований. Але в тисяча сімсот сорок восьмому році тут був землетрус, що майже знищило його. І оце те, що залишилось з тих часів, це ми з вами можемо ще бачити. Ну що ж, а я вам дякую за перегляд. Дякую, що розділили зі мною цю неймовірну пригоду. Надіюсь, я вас трошки розважив і вам було цікаво. Якщо так, пишіть якийсь коментар, ваші думки. Я читаю, до речі, всі коментарі. І побачимось, надіюсь, через тиждень. Пока.